Це шановний Іван Миколайович Парубій, голова громадської організації «Інститут права», і Брославський Володимир Любомирович, керівник освітнього порталу «Академія», і е, також Марія Іванівна Кульбаба, заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань. Сьогодні ми зібрали таку громаду різношерстну керівників і старшокласників для того, щоб якнайповніше, якнайширше була донесена інформація шановних гостей до е, всіх куточків нашого району, до усіх загальноосвітніх навчальних закладів. Я думаю, що ви із користю проведете сьогоднішній час, винесете багато із зустрічі. Я собі дозволю від вашого імені дозволити їм висловлювати запитання, правда, якщо цікаве, що ще старшокласників, чи керівників, чи педагогів, по можливості будуть дані вам вичерпні відповіді. І до слова запрошую Івана Миколайовича.
Дякую. Доброго дня. Я радий вітати вас в тому залі і, чесно кажучи, трошки гублюся по тій причині, що м- так по житті склалося, що я більше сам вчився, ніж е, десь читав якісь семінари чи лекції, на відміну від моїх колег, які будуть виступати після мене. Особливо в такій спільноті, як ви. Тому не судіть мене строго, я не професійний лектор. Я маю тільки м- такі, скажімо, поверхневі знання на читці якихось семінарів. Коротко я запрезентую свій проєкт, бо після мене буде надзвичайно цікава інформація для вас і практична інформація для вас, як для вчителів, викладачів, а також студентів. Але е, зараз я коротенько охарактеризую, хто я є, чим я займаюся і що я хочу до вас донести. Я адвокат, практикуючий юрист. Я не завжди ним був. З дев'яносто восьмого року, це вже моя друга вища освіта, я закінчив Львівський національний університет, юрфак. І з дев'яносто восьмого року я почав свою роботу в галузі юриспруденції з міськрайонного суду, з міського суду, тоді ще Тернопільського. Потім були різні інстанції, прокуратура, управління юстиції області, Служба безпеки банку і таке інше. Але на даний момент я вже три роки працюю е, на такій практичній, для себе практичній ниві, так як адвокатура. Минулого року кілька юристів, практикуючих юристів, адвокатів, моїх колег, Створили громадську організацію під назвою Інститут права. Чому інститут і чому права? Тому що ви знаєте, що є інститут — це не від вищого навчального закладу, так, а від сегменту. Є в нас інститут освіти, є в нас інститут охорони здоров'я. Оце сегмент права. А ми маємо на меті охопити повністю всі сегменти. Тому інститут і право загалом. Те, що ми зараз знаходимося, ми знаходимося в правовому колі. Виходимо, напевно, на вулицю, і ми вже попадаємо під дії правил дорожнього руху і таке інше. Тому, що б ми не робили, все підлягає правовому регулюванню. Яка мета нашої діяльності? Даний проект передбачає таку просвітницьку, освітницьку роботу серед громади Тернопільщини, тому що в своїй практиці я багато їздив як по області, так і по Україні в судах, і е, правова освіта населення ну, дуже на низькому рівні. Тому ми десь взяли на себе такий обов'язок донести людям, донести громаді певну правову інформацію, щоб вони розуміли, що вони мають права, щоб вони розуміли, що вони захищені законом. Це не так, <clears throat> якщо хтось собі уявляє, що людина в нас в державі не захищена. Це неправда. Тільки своїми правами треба ефективно користуватися. Основною метою і основним меседжем, який ми хочемо донести до громади, є те, що ми не можемо вам дати повністю роз'яснення в цьому законодавству. Це просто нереально. Воно надзвичайно об'ємне. Основним посилом є те, що якщо ви хочете, щоб у вашому житті щось було кращим, будь ласка, піднімайте свою п'яту точку з дивана, відривайте очі від там, дев'ятсот вісімдесят п'ятої серії Санта-Барбари і йдіть щось зробіть. Шкода, правда, пропустити ту серію, але ну, прийдеться.